Опаньки, отже ж. А ще вгадай, яке сьогодні число? двадцяте, наверное, січня. Неважно. Отже ж, я випив вже вторую чашу кофе, і мені вроде покращило. Пустыня не совсем пустыня. Ну що це за пустыня? Там забор, там дорога, по дороге літають машини, а тут якийсь пісок, это земля якась чорна, блін, пилюка піднімається страшне. Е, палатку ставив дуже акуратно і вообще все, все, що я роблю возле палатки, делаю дуже акуратно. А велосипед, ремонт велосипеда производив на сумке разложенной. Зверху на ній колеса бортировав, бо иначе торба. <laughs> Це невозможно. Травки тут немає, як ви поняли. <laughs> Тут це не травка. Це дуже колюча хуйня. Лучше до неї навіть не торкатися. Велосипед буду виносити отсюда, потому що иначе нельзя. Ну, переносить в тень э, утренний завтрак я не решився. Думаю, так хер с ним, я встигну, пока солнце начне жарить. Ну, вот воно начинає жарить, я вже закончив, сейчас почищу зубы и быстро собираюсь это. Вот таке. В общем, как говорил Чернышевский, кто виноват и что делать. Но с передней я справився. В общем, э, я могу поставить диагноз ихнему клею. Ихний клей не такий по составу, як наш, поэтому и не работает тот метод. А, получается, ихний клей надо хотя бы полсуток выдерживать, только потом можно камеру ставить. Вот. Ну, у, на- у нашого клея все намного проще, він сохне довше, но коли вже латку прижмеш, вона держиться. І можна ставити сразу. Ну и то, только в том случае, если дырка, например, вот тут, а если дырка вот тут, то не. Вот. Вот такая фигня получается. Поэтому вот задняя сработала, спереди, спереди сработала, сзади поставив нову камеру. Э, камер у мене було тільки дві. Я поставив бразильську, кстати. И на ощупь бразильська хуже по качеству, чем аргентинська. Може, поэтому и цена разна. Хотя перша бразильська, вона була тоже дешевша, но не сильно. Там примерно пять долларов. Вторая была три с половиной, но вот вторая совсем другого качества. Поэтому там город такий маленький, но там погано продають. Вот. Так. А вот эта предыдущая бразильская, вот она хороша, вона тянется добре. Вот. И, и я в процессе бортировки сделал еще одну дырку. В общем, пришлось еще одну латку ложить. И поэтому я тепер ці всі латки прижму ще раз перед вилітом. І ця камера хай полежить до вечора, а там у річці може ще й побулькаю її. В общем, одна запаска у мене є, це не так страшно. Надіюсь, прорвемося. Вже десять часов, десять минут. І я трошки ще поправив спиці. Передня держить, трошки підкачав, щоб лучше їхати, і поїдемо далі. Буду делать так, як вчора, отдых устраивать не тоді, коли хочеться, і не по кілометрам, а тоді, коли є тінь, вже хороше місце.
Е, Вітер не просто боковий, він трошки встречний, зносить на дорогу, це капець вообще їхати нереально. Я третину проїхав, ще сорок три кілометри примерно. Ще одна свіженька машина. І перед цим одна була. Якийсь аварійний участок дуже. От. Саме інтересне, що нічого это, їх не забирають. Хоча, може, якісь запчасті хтось і забрав, а може, тут нічого нужного і немає, отак вона і лежить, і гниють. Так, только що був знак дев'ятсот сімдесят два, а это значит, что примерно двадцать семь двадцать шесть километров осталось. О. И воды осталось вот столько. Надеюсь, дотяну. <laughs> У мене самий рекорд був у Греції. От. Тоді внезапно кончилась вода. Я все думав, що десь наберу, наберу, а її нема, нема. І сорок кілометрів отак їхав без води. Це був страшний ужас, паніка. От. І тепер теж ніколи не вгадаєш, скільки води понадобиться. Получається, у мене було п'ятнадцять літрів, плюс ще мені дали літрів, десь літрів шістнадцять. От. Получається, на день виходить літрів десять мінімум надо. Точно, щоб наверняка хватило. Так, дев'ятсот сімдесят сім. До города примерно километров двадцать. Тут така інтересна фермочка, со стороны виглядала як заброшка, а отсюда виглядить трошки живенько так. Но я думаю, що тут постійно все одно ніхто не живе. Мало хто желає жити в таких місцях. От. В основному вони перебираються в город, а сюди приїжджають просто. Так, от до цивілізації ще десять кілометрів, а я за п'ять кілометрів до цього допив останню воду. І буду тепер дотягувати. Там он пожар, і він давно горить. І, по-моєму, розгорається сильніше. Горять пампаси. Это было очень близко, прям почти-почти. Офигенная алюминиевая кружка, но в ней дырочки. Ось одна точно есть. А вот тут внизу, возможно, тоже. Поэтому не кошерно, я не знаю. Не буду я брать, нема тут чего брать. А так классно, конечно. Город уже близенько, первый признак цивілізації — аеропорт. Але толку мені від нього мало. Я замітив, що тут вода вся привозна, і возле аеропорту теж бочка. Дальше, їдемо дальше. Прикольно, капличка красненькая. Похожа на остановочку. Я думав, що це остановочка. Вот. Там надпись как бы намекает, сколько мені до води осталось, но отсюда не видно, не разобрать. Ну, в принципе, Два кілометра. А та чотири. Але це вниз їхати, поэтому я быстро доїду. Бо Ріо-Негро знаходиться в глибокому каньйоні. А Патагонія — це високогірне плато, на якому смерть. У них вся жизнь вдоль річок. Я думаю, що індійці теж так кочували вдоль річок. Сюди не виходили, бо тут смерть. В общем, город Чоель-Чоель. Я заїхав в магазинчик, трошки скупився. Это. Е, Поки інтернету хорошого не було. На заправці набрав води. А тут парк інтересний, тут десь кемпінг должен бути. Я хочу його знайти. Посмотреть, що там за кемпінг. У них получается, типа, річка розливається на два этих притока. Це маленький, типа, рукав. І між ними парк. Отаке от. Я ось приїхав, тут кемпінг. Люди є. Но я не бачу нічого такого, типа этого. Возможно, він і правда безплатний. Надо поизучать информацию, де тут що тут. Так. Розетки есть. Спустився до водички і покупався. Прям занирнув. <laughs> Пять минут, и я чистенький. Правда, без мыла, но классно. Чувствую себя офигенно. Теперь дальше решать вопрос. Мне надо хороший интернет. Там есть на выезде заправка Shell, там может быть хороший интернет. От, якийсь Wi-Fi в кемпінгу, но він дуже поганий і дуже слабий. От. А ще чувак так і не змог мені назвати внятну ціну. Я питаю, скільки стоїть, я так поняв, що платний, но непонятно сколько. Ось тут прям купається дітвора. Тут кругом парк отдыха, развлечения. Там вон куча всяких пирожків продається. Отам на перехресті я поймав інтернет, но слабенький, надо найти получше. Вон интересная парочка, одіти як староверы. Я таких багато і в Аргентині бачив, і в, і в Бразилії. Но машинка в них прикольна. І, кстати, вопрос насчет тушенки підняли. От, е, от в Україні була класна тушонка. У нас Сашко по ній спеціалізувався. Ми особливо як на Поділлі, там в Тернопільській області дуже багато її всякої переїли. В стеклянних банках дуже класна свиняча тушонка. А от я оце вспомнив. е, В Румунії ми з Ігорем пару раз купили таке гівно і перестали купляти. То же саме і в Венгрії, по-моєму, з Сашком теж один раз купили. І з тих пор в Європі я більше їх не купляю, бо там продають якесь лайно розбавлене, і воно якимсь розбавлене тим самим желейкою, <laughs> типа этим самим е, соєю чи чим воно, хер його знає. Ну там я ма- майже не чувствував вкуса м'яса. От. Поэтому я предпочитаю купляти обычне нормальне м'ясо, я точно знаю, що воно зроблене. І я буду їсти натуральне м'ясо, от як я курятину два дня їв. Е, Сьогодні я не купляв, тому що я не знаю, де я буду ночувати, боявся, що не зможу приготувати. А так тут теж є цей магазин, і в ньому є те саме. Кстати, м- дуже цікавий магазин, а цей кооператив Орпея, якийсь там, это, в, в ньому дуже цікаві скидки. І мені сьогодні два рази е, касіри пробивали своєю карточкою, получилась супер скидка вообще.
<laughs> Отаке. Буду потроху ще й коментарі коментувати. Де брати гроші на таку подорож? Заробить. Я заробляв, відкладував п'ять років. <laughs> І відкладував. <laughs> Отак от. Короче, новые зрители опять спрашивают это самое, коли я, а, коли я откуда виїхав, откуда стартував. Я почав з України, <laughs> доїхав до кордону, перейшов кордон в Румунію. В Румунії купив велосипед, з Румунії зустрівся з, з моїми пацанами, поїхали з ними, доїхали до Чорногорії. А з Чорногорії я їхав вдоль моря, потім перетнув Італію, доїхав до Іспанії. З Іспанії самолітом прилетів в Бразилію. А з Бразилії оце вже два місяці їду. На... Доїхав. А, кстати, у мене сьогодні самая южная точка маршрута. Да, забув сказати. Это самая южная точка мого маршрута. Дальше я начинаю двигаться на север. Вот такое. Я тільки що сидів, і якась жіночка підійшла, дала мені води. Прямо ледяная, лёд плаває он. Я долив ще своєї, холодненьку п'ю тепер. По поводу того, що я агресивно зреагував на коментарі зрителей, я агресивно реагую не на новачків. А то именно старые зрители, потому що я дивився, вони давно мене дивляться і все равно туплять і починають советувати: купи то, купи это, а чого не то, а чого не это. <laughs> А ще інтересно, я подивився е, те, що Володька викладає на Facebook, і йому там теж пишуть, а типа, короче, для чого ти шукаєш хоста? Ти що, не можеш так палатку поставити? В Аргентині ж дозволений дикий кемпінг. От так я можу сказати, що він там вообще може і дозволений, тільки хрен ти знайдеш хороше місце. О, я сьогодні ночував в такому місці, капець. Ви побачите це в відео, кстати. А, в следующей серії, наверное. Я, е, а, ні, в цій серії, кстати, в конце сьогоднішній, вчорашній, точніше, побачите. А в сьогоднішній серії буде утро на тому місці. В общем, там такий капець був. Это. А тут ось дивіться, вон там, якщо хорошо придивитися, вон по центру, бачите значок? Палатка перечеркнута. То есть тут місце отдыха, а палатку ставить нельзя. Вот. Там, де я був возле кемпінга, кругом в парку теж такі самі значки стоять. То есть в кемпінгу можна, но там непонятно, яка ціна. Потому що по отзывам пишуть капець якийсь вообще. Короче, сейчас буду набирать води. Сейчас опублікую відео, буду набирати води і їхати, щоб знайти десь місце. Надіюсь, знайду. Так само тоже заникаю, желательно возле річки, бо мені треба буде камеру булькати, у мене камера проблемна образовалася, в общем таке. Короче, там, де я изначально собі надибав, там все загорожене. І ті дороги, якими я хотів виїхати до річки, там загорожено заборами, то все приватне. А ось тут знайшов якийсь неухожений кусок, типа щось таке, свалка чи непонятно що, пустир. І от там щось інтересне, зараз туди поїду. Тут уже хорошо, але я так поняв, що от по цьому руслу можна вийти до річки. Якщо воно, звісно, ніде не завалене.
Вот, потому що там прямо дорога упирається в чийсь этот самый участок, ферму. Короче, вот таке от місце. Видно, тут даже хтось костер палив. От. Комарики, конечно, прийдуть сьогодні. Уже вони літають трошки. Подивився по кришці, вроде сьогодні пронесло. Вот. Вот речка. Будем купаться, будем булькать. Вечором, наверное, не буду, я вже покупаний сьогодні. Утром помиюсь з милом. Така. Нормально. Ничка мене майже не видно, тому що тут ніхто не ходить. Вона якось странно, ця територія загорожена, але з цієї сторони до неї вход є вільний. От. Там, виходить, чиясь ферма, вона загорожена, а тут по руслу виходиш прямо сюди. Думаю, нічого страшного. Короче, это помив посуду, решил для интереса попробовать воду з Ріо-Негро. По виду дуже хороший, по запаху. Нормальна річкова вода. Вона тече, ці річки, бачите, от вони які от бистрі, вони течуть з гор. І це не саме основне русло, це е, типу бокове русло, називається канья, каньял. Каналь у них називається воно так. А основне русло воно набагато більше. Альфа Центавра знаєш, тамошні ми. Жаль. Я-то хотів сьогодні подивитися Альфу Центавру, но, видимо, нет. <laughs> А якраз таке місце класне, супер вообще місце. Офигенное таке, блин, на травке, не то, що там в грязі, возле річки, помився, обмився, все постираю. Но Альфу Центавру ми не увидим. Стирать мені придеться багато чого. Я сьогодні знайшов офігенну маєчку. Я думаю, вона на мене налізе. Надо буде її теж постирать. Синтетическая, хорошая такая. На неї можна буде даже карманчик перешить, бо вона нейтральна, без всяких лишних знаков. А то Бразилія, так непонятно, де я її зможу носити. Вот так вот стоїм ми. Это не Альфа Центавра и не Рио де Жанейро, но тоже ничего. Это Рио Негро. М-м-м. По поводу <laughs> кружек. Я оце вспомнив, побачив оці банки. Вони літрові. Это очень хороший объем. Если вот так вот обрізать. Я колись в Криму робив таке вже. З неї получится хороша кружка. Край надо аккуратно загнуть, щоб він був ров- ну, ровний, закруглений. А ручку делается з алюмінієвої проволоки. Ну, проволоки нема у мене, кстати. Ну, это сам факт, що я таке вже робив, і це класна кружка получается. Можна даже делать термокружку, если її обгорнуть газетою. Трошки притухло тільки що, і сразу комарики почали появляться. Вони тут є. От. Для того, щоб їх не було, надо длительное горение. Верба підходить хорошо для длительного горения, вона хорошо ламається. <laughs> Тобто з неї температури багато не буде, зато буде багато воні.
Вот, потому что иначе придется, придется применить химическое средство. А я его не люблю, потому что оно неприятно, як на тело набрызгаешь. Не люблю я это дело, я применяю в крайних случаях. Вот, кстати, сегодняшняя рыбка, что я купил, тоже хорошая цена. <laughs> И получается это мерлуза, а воно перевело як хека. <laughs> Интересно. И по запаху похоже на хек. Да, это точно хек. А в прошлый раз то, наверное, была скумбрия. Интересный мир. Я чую звуки природы, а города не чутно. Потому что еще не все объекты прогрузились. Это все не настоящее. Что такое реальность? То, что можно потрогать, или почувствовать, или увидеть. Ну, реальность — это лишь система электромагнитных импульсов, которые интерпретирует наш мозг. Этого ничего нет. Это сон. Це вам сниться. Це все вам сниться, люди, це вам все сниться. І їм все сниться. І мені сниться. Ми спимо. Просніться, люди, не співайте. Вам це все сниться. Мене нема. Нема нікого. Чапаєва, пустоти, нічого нема. Це все неправда. Але може я не сплю теж. Може мене теж немає. А це все не насправді. І, і мене нема. Я теж сон. Я сон Шивы. Шива спит, и ему это все снится. Ему снюсь я. Он спит, ему снюсь я. Ничего нет. Ни цієї річки нема, ни цього огня, ни вот этой еды. Снился ли тебе когда-нибудь сон, который был настолько реальным, что ты не знал, спишь ты или нет? А что, если ты никогда не проснешься? Как ты узнаешь, сон это был или нет?